Малята, а зараз вам пропоную поспостерігати за світлофором. Зверніть увагу, перед вами зараз ось такий іграшковий світлофор, який показує свої сигнали, світить. Якщо я рухаюсь в цьому напрямку, чи можна мені зараз рухатись? А тепер вірно. А якщо я в цьому напрямку, можу я рухатись? А тепер вірно. Але хочу звернути увагу, що у цього світлофора є ось такі сигнали. Давайте назвемо: червоний, жовтий та зелений. Їх всього три. А тепер погляньте ось на ці два світлофорчика. Тут він показує зараз, що пішохід не може рухатись, а на цьому світлофорчику показує, що пішохід може зараз рухатись. Для кого цей світлофор? Вірно, для пішохода. І має він скільки сигналів? Лише два. А водій орієнтується на світлофору, якого скільки сигналів? Вірно, три. І ще раз закріплюємо свої знання. Що ми зараз можемо робити? Якщо я водій, то я можу рухатись. А якщо я пішохід, то я що роблю? Стою і чекаю доступного сигналу. А ви уважні під час переходу дорогу там, де є світлофор?